Здорово, guys! Думаю, багато хто з вас пам'ятає такого колоритного стронгмена, як Джеррі Прічетт. Він за свою кар'єру ставав найсильнішою людиною Америки, брав бронзу на Арнольд Класік у сімнадцятому році та одного разу ставав четвертим на World Strongest Man. Але схоже, що головне його досягнення все ще попереду. Джеррі може стати гордим власником звання батька через девіз тренера найсильнішої людини світу. Ну, принаймні, усе до цього йде. Словом, знайомтесь, це його син Джеймс Буба Прічетт. І цей хлопець є одним із найсильніших підлітків у світі. Мало того, що він і досі дуже юний атлет, Бубі всього-навсього тринадцять років, тренується він із своїм батьком уже більше, аніж половину свого життя. А якщо копнути трошки глибше, можна сказати навіть із пелюшок. За словами його батька Джеррі, малий Буба зацікавився стронгменом ще у два роки. Замість мультиків він охоче дивився World Strongest Man та інші змагання, любив дивитися також на батькові виступи та тренування, а уже у шість років маленький Джеймс Прічетт почав тренуватися в залі під керівництвом Прічета старшого. Перші відео в інстаграмі хлопчика починають з'являтися ще в кінці дві тисячі вісімнадцятого року, де восьмирічний стронгкіт виконує прогулянку фермера із снарядами по вісімнадцять кілограмів у кожній руці. В тому ж віці він уже міг вижимати логліфт вагою майже двадцять три кілограми. Так, на це дивитися трохи страшно, але ну ж бо зізнайтеся, хто з вас хоча б у одинадцять-дванадцять років чи навіть чотирнадцять-п'ятнадцять могли вижати гирю двадцять чотири кілограми. Ну а пацан техніку свою, до речі, з часом нормально так поправить. Через рік часу малий спрогресував у логліфті до тридцяти кілограмів уже на два повторення. Час йде, малий тренується, розвивається і в дев'ять років бере участь у своїх перших змаганнях із паверліфтингу, де встановлює рекорд штату та Америки у становій тязі, потягнувши вісімдесят два з половиною кілограми. У свої дев'ять років, нагадую. Якщо ви ще не здивовані, то тримайтесь. Через рік у десять років Буба додає до цього результату ще більш як сорок кілограм. При цьому його власна вага становить уже вісімдесят три із половиною кіло. Я от, чесно кажучи, і досі скільки не важу. Далі черговий рік тренувань, чергова купа особистих рекордів. Американський Миколайко під ялинку приносить дуже велику різку, з якою Буба наполегливо тренується та в підсумку виграє звання найсильнішої дитини Америки.
Якраз в той час хлопчину помічає Giants Live, робить про нього відео, що додає йому неабиякої популярності. Як Джеррі, так і Буба починають заявляти, що їхня ціль – це потрапити на W S M та Giants Live у сімнадцять років, а також стати наймолодшим атлетом, який коли-небудь вигравав звання найсильнішої людини світу. До слова, таке досягнення у новітній історії стронгмену тримає за собою Олексій Новіков. Йому вдалося виграти W S M у віці двадцять чотири роки та двісті сімдесят вісім днів. Якщо брати в загальному, то на сім днів молодший був переможець тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року Йон Пол Сігмарсон. Для досягнення такої амбітної мети Буба Прічетт уже в одинадцять років тренувався п'ять разів на тиждень. В понеділок у юного атлета зазвичай була станова тяга та все, що сприяє її покращенню. У вівторок плечі та верх тіла, присяд у середу, туди ж і робота над ногами, в четвер день жиму лежачи, ну і нарешті у п'ятницю цей маленький трудоголік дозволяв собі відпочити. Але всього один день, бо субота – це був той час, коли маленький Джеймс відточував івенти стронгмену. Уже тоді у нього з'являються улюблені вправи, які такими є і досі. Це логліфт та станова тяга. Через рік молодий атлет знову прибавляє у вазі, прибавляє у зрості, ну і звичайно прибавляє у силових. Підняти штангу вагою п'ятдесят два кілограми над головою для нього уже проста забавка, як і логліфт вагою майже сімдесят кілограмів. А от станова тяга у сто шістдесят вісім кіло – це, здається, норма для дванадцятирічного пацана. Улітку дві тисячі двадцять третього він знову їде на найсильнішого підлітка Америки, де всього-навсього на два бали поступається на два роки старшому переможцю. дві тисячі двадцять четвертий рік для Буби Прічета – це як у кіноманів таймскіп. Малий знову неабияк виростає, взагалі-то навіть малим його назвати уже язик не повертається. Я думаю, ви знаєте ось цього вуйка. Здоровий, правда? Так от за два роки за спиною Буби його навіть уже і видно не буде. Хлопець продовжує наполегливо тренуватися під керівництвом свого батька, але тепер його прогрес виглядає якимось неймовірним не просто в розрізі двох років. Колосальні зміни в силових та в статурі Буби відбуваються уже всього-навсього за шість місяців. Прічетт молодший знову бере участь у America's Strongest Teen, але у віковій категорії п'ятнадцять-сімнадцять років. Звичайно, серед таких старших учасників пофеєрити йому не вдалося, проте боротьбу Буба все ж показав. Вагова категорія тут, до слова, понад сто двадцять кілограмів. Ви собі уявляєте підлітків п'ятнадцять-сімнадцять років вагою у сто двадцять кілограмів?
Ну а тепер давайте подивимось на найнеймовірніші досягнення молодшого Прічета, які підкорилися йому цього року. У серпні цей юнак запостив відео, в якому виконує забіг із суперйоком вагою сімсот фунтів або триста сімнадцять кілограмів. Нагадую, що на дорослих змаганнях зазвичай вага коромисла складає чотириста-чотириста п'ятдесят кілограмів, бувають і менші, як на останньому Magnus Vermanussen Classic. Тому ці умовні триста двадцять кіло від тринадцятирічного пацана – це просто якась фантастика. Найкращий логліфт у виконанні Прічета наразі складає сто тринадцять із половиною кілограм. Але це точно ненадовго, бо ця вага вже підкорювалася йому тричі і кожен раз був все краще і краще. А як вам прогулянка фермера із сто тридцятишестикілограмовими валізами у кожній руці? Вражає, чи не так? Куля такої ж ваги сто тридцять шість кілограмів абсолютно не є проблемою для тринадцятирічного Буби. Трошки більше, аніж соточка, підкорилися йому на аксель-пресі. Також є в активі сто кілограмів на два повторення, але уже один з цих повторів був із грудей. А от присяд – це, напевно, поки єдиний компонент, який не так вражає, як усе решта. Поки це сто шістдесят вісім кілограмів, але думаю, коли в рух підуть аскорбінки, то усе буде значно веселіше. Ну і найбільше, що мене вразило в досягненнях Джеймса Буби Прічета, це станова тяга у двісті двадцять сім кілограмів. Ви ще не забули, що йому всього-навсього тринадцять років? Ні? Забули? Я вам напам'ятаю, йому всього-навсього мати Василева тринадцять років. Ну якось так, друзі. Пишіть свої думки у коментарях, чи вдасться цьому малому втілити в реальність свої амбітні цілі. Ну так, дебютувати на Giants Live чи тим більше на V S M у сімнадцять років це звучить якось уже дуже фантастично, бо курсити до сімнадцять-вісімнадцять, ну, навряд чи він буде. Але, але, виграти V S M у двадцять три чи двадцять чотири роки це теоретично цілком можливо. Тому будемо слідкувати. Також не забувайте про вподобайку та підписку на канал, якщо вам сподобалось дане відео і моя, так би мовити, творчість. Ну і дякую за вашу увагу, тягайте залізо та бувайте здорові!